Кордоні з Україною зосереджено двісті російських танків і установки «Град». Про це заявив постійний представник України в ООН Юрій Сергеєв. За його словами, Росія намагається надати легітимного характеру своїй агресії, як це було, наприклад, в Абхазії чи в Криму. Адже там вони підтримали невелику групу сепаратистів, які захопили владу і парламент. Тим часом постійний представник Росії в ООН Віталій Чуркін каже, що Москва може відкрито ввести війська в Україну. Про це він заявив в ефірі каналу «Росія один». Мовляв, якщо насильство на південному сході України не припиниться, Росія згадає про дозвіл Ради Федерацій використовувати свої збройні сили на території України.
Ну, в, в, этом, в, в этой ситуации, в случае такого э, наихудшего сценария, конечно, э, мы все вспомним о, о том решении, которое принял Совет Федерации, и э, эта, эта возможность всегда э, имеется в наших руках.
Но не хотелось.
Ну, конечно, не хотелось бы.